У людини не виходить побудувати щасливу сім'ю. Тобто, якщо в неї бажання це є, і, наприклад, там, хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка, вони б хотіли мати кохану людину, але разом з тим у них не виходить щось знайти, побудувати, з одним спробувала, чим спробував, не виходить, щось обривається, тоді, звичайно, треба трошечки змінити підхід і зрозуміти, що якщо в мене не виходить, я хочу, але не виходить, це значить, що я щось роблю неправильно. Тобто Біблія говорить, що дерево пізнається по плоду, і коли ти дивишся на плід, ти можеш зрозуміти, наскільки ця корньова система цього дерева, наскільки вона отримує всі необхідні речовини для того, щоб цей плід був, скажімо так, здоровий. Якщо я роблю щось, намагаюся побудувати стосунки, і в мене не виходить, це значить, що я роблю якісь хибні кроки. І це буде працювати не тільки в питаннях стосунків, це буде працювати в будь-якій сфері. Якщо я в своєму здоров'ї щось намагаюся робити, і у мене постійні проблеми, там, зайва вага, у мене постійні купа, там, стрес, ще щось, значить, я там щось неправильно роблю. Якщо я в бізнесі щось неправильно роблю постійно, у мене будуть там збитки, проблеми, стрес, відсутність нормальних клієнтів чи ще чогось. І тому змінити підхід, якщо людина по-справжньому цього бажає, але в неї не виходить.